Наталія Чуб. Пригоди рибки Моллі. На дні величезного бурхливого океану жила маленька золота рибка Моллі. Це була найзвичайніша рибка. Вона нещодавно вилупилася зі своєї ікринки і оселилася у великому кораловому рифі. Більш за все, Моллі мріяла мати справжнього друга. Але скільки рибка не намагалася завести друзів, нічого в неї не виходило. Коли сонечко було особливо яскравим, воно спрямовувало на морське дно свої промені, і тоді Моллі весело пустувала разом з іншими рибками. Рибки ганялися одна за одною, перекидалися і навіть гралися бульбашками, нібито м'ячиками. Якби хто-небудь з маленьких рибок був мені справжнім другом, міркувала Моллі. Але рибки тільки гралися і веселилися. Вони запитували в Моллі: «Дружити? А як це? Друг? А що це означає?» Велика устриця, яка мешкала неподалік, була також не схильна ні з ким дружити. Вона лише зрідка трохи відкривала свою стулку мушлі, щоб промити свою перлину, і ні з ким не розмовляла. Молодий краб, який оселився під великим гладеньким каменем, був аж надто пихатим.
Поглянь на мене.
Казав він рибці Моллі.
У мене щільний міцний панцир, дві могутні клешні. Я сильний і сміливий, а ти усього лише маленька золота рибка. Ну про що ми будемо з тобою розмовляти?
І краб, заткуючи, знову заповзав у свій закуток. Може, ти, медузо, будеш моїм другом? Запитала рибка у прозорої медузи, яка висіла поряд, нібито велика парасоля, і погойдувала своїми довгими щупальцями. Але медузу понесла морська течія, і вона так і не відповіла рибці Моллі. Так і жила маленька рибка Моллі, але її життя зовсім не було щасливим і безтурботним, адже життя маленьких рибок сповнене небезпек. Хижі риби так і сновигали навколо коралового рифу. Вони чатували на дрібну рибку, щоб поласувати собі на втіху. Одного такого сонячного ранку Моллі, як завжди, вибралася зі свого притулку, щоб поснідати.
Інші рибки де вже й взялися. Вони кружляли у своїх веселих танках і пускали зграйки бульбашок. І раптом усі рибки зникли. Вони швидко гулькнули в коралові хащі, відчувши небезпеку. І тільки рибка Моллі пустотливо плавала й бавилася. Вона навіть не помітила, що ззаду до неї підкрадається величезна хижа риба. Клац! Це зачинилася величезна паща риби. Якимсь дивом у найостанніший момент маленькій бідолашній рибці Моллі вдалося уникнути гострих зубів. На допомогу! Покликала вона маленьких рибок. Але ніхто не відповів рибці. Всі боялися небезпечної хижачки, і ніхто не поспішав рятувати Моллі. Ах, я загинула! Схлипнула Моллі, побачивши, що велика риба, зробивши коло, знову збирається напасти на неї. Величезна паща все ближче і ближче. Клац, клац! Ого, опудало, поглянь-но, ось він я! Гукнув хтось хижій рибі. Вона знехотя повернула голову. Це сміливий морський коник вирішив допомогти маленькій бідолашній рибці і відволік хижачку. Ну що ж, спочатку я, мабуть, поснідаю тобою, а вже на десерт з'їм і цю малявку, сказала хижа риба і попливла до морського коника. Рибці Моллі дуже пощастило, оскільки того самого ранку морський коник Дік, як звичайно, сумував у заростях водоростей. Чому він сумував? Та тому, що в нього теж не було друзів. Ніхто не хотів дружити з ним, тому що риби не вважали його рибою, креветки не вважали його креветкою, а краби з ними зовсім розмовляти не хотіли. Ач, коник морський, якщо ти кінь, то й скачи собі берегом, бурчала камбала, розпластавшись на дні і зариваючись у пісок. Морський коник побачив, як величезна хижа риба напала на маленьку Моллі, і його відважне серце тьохнуло. Він сміливо кинувся на допомогу. Тепер Дік плив так швидко, як тільки міг, але хижа риба виявилася не такою ж незграбною. От вона вже майже наздогнала хороброго морського коника. Невже на нього чекає загибель?
Не так просто розправитися з відважним морським коником. Дік вирішив піти на хитрість. В останній момент, коли щелепи величезної риби вже відкрилися, щоб проковтнути його, він шмигнув у щілину невеликого коралового гроту. У запалі погоні хижа риба пірнула за ним і, о диво, застрягла у вузькому отворі. Кумедно розмахуючи плавцями, вона вирячувала свої круглі баньки, але нічого не могла зробити. Тепер вона не була небезпечною ні для кого. Ура! Закричали всі морські жителі. Вони дуже зраділи, адже хижа риба жахала багатьох мешканців морського дна. Дякую тобі, морський конику, подякувала Моллі своєму рятувальникові. Ти не побоявся великої риби і заради мого порятунку ризикував життям. Можна вважати тебе своїм другом. Я давно хотіла мати такого товариша. Отак і подружилися маленька золота рибка Моллі та морський коник Дік. Досі живуть вони у заростях коралового рифу, і про їхню міцну дружбу знають усі морські жителі. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.